Як визначити вид хімічного зв'язку в формулах речовин, використовуючи періодичну систему хімічних елементів, довгий варіант, знаючи, що в правому верхньому куті періодичної системи розміщені неметалічні атоми хімічних елементів, ліва частина містить металічні елементи. Якщо у формулі речовини присутній металічний атом елементу і неметалічний, скоріш за все, зв'язок буде йонним. Наприклад, берилій О, калій БРО. Якщо у формулі речовини присутні два однакових неметалічних елементи, наприклад, N2, фтор 2, хлор 2, бром 2, зв'язок ковалентний неполярний. Якщо неметалічні атоми елементів у формулі різні, наприклад, бор 2 О3, H хлор СО2, зв'язок ковалентний полярний.